Друзі, усіх вітаю. Це канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої механізованої бригади «Ахілес». Юрій, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Отже, остання інформація офіційна, яку я побачила від глави Сєвєродонецької райдержадміністрації Романа Власенко, він сказав про ситуацію на Луганщині, зокрема так, що росіяни намагаються тиснути зараз на Білогорівському і на Кремінському напрямках, і на цих ділянках також відбуваються переважно артилерійські дуелі і спроби росіян атакувати. За вашою інформацією, що ви можете сказати, чим поділитися, яка зараз ситуація на Луганщині загалом?
Тільки доповню, що противник вчиняє ударно-штурмові дії постійно, цілодобово, на різних відтинках фронту, застосовуючи різну тактику та мікс військовослужбовців. Тобто не можна сказати, що вони штурмують виключно за рахунок мобілізованих чи П В К «Вагнер». Ні, вони намагаються застосовувати різні тактики та на різних відтинках фронту для того, щоб а. виявити, які місця можуть бути слабкими в обороні України, і б. зрозуміти, які ж з підрозділів можуть в цих реаліях провалити лінію оборони Збройних сил України. Але варто зауважити, що противник успіху не має, втрачає значну кількість особового складу. Більше того, що стосується контрбатарейної боротьби, артилеристи українські спільно з засобами розвідки повітряної, безпілотної, ефективно виявляють техніку противника, вогневі засоби, артилерійські засоби, засоби реактивного вогню і вражають як за рахунок наших артилерійських засобів, тобто по контрбатарейній боротьбі, так і за рахунок вже ударного типу Б П Л А, таких, до прикладу, як Switchblade шістсот, так, це ті, які надходять в рамках міжнародної військової допомоги, та деяких українських, які ми залишимо поза кадром, але вони вже ефективно працюють на лінії фронту.
Раніше була інформація, буквально минулого тижня британська розвідка писала, що а, частково захопили росіяни підступи до Кремінної е, і хочуть взяти Куп'янськ. Ми розуміємо, що ситуація, наприклад, там так на Бахмутському напрямку, як якось військові, змінюється щогодини. Яка зараз ситуація, от оці підступи, які вони частково захопили, що зараз з ними? Вони захоплені чи їх відбили?
Тут варто розуміти, що деякі позиції, вони є мігруючими. Що мається на увазі? Противник за рахунок потужного артилерійського вогню намагається вибити Збройні Сили України з позиції. Відповідно, нам треба здійснити певний маневр для того, щоб зберегти особовий склад, перегрупуватися. Коли противник заскакує на ці позиції, відбувається дзеркальна ситуація, коли ми за рахунок наших вогневих засобів знищуємо наступальний потенціал противника, тобто вибиваємо його ударно-штурмові групи, І за тим поновлюємо свій стан та положення, тому казати про те, що противник має суттєвий успіх, не варто. Варто казати на тому, що заакцентувати увагу, що лінію оборони Збройні Сили України тримають повністю, ініціатива знаходиться на нашому боці, і вдається навіть вибивати противника з деяких займаних ним позицій. Тобто це не просто оборона, а активна оборона, яку здійснюють Збройні Сили України і в цілому сектор безпеки і оборони. Тому що ми звикли всіх військовослужбовців, так, або тих, хто знаходиться з зброєю в руках і воюють за Україну, називати Збройними силами України. Але це воює сектор безпеки і оборони. Це і прикордонники, і Служба безпеки України, і Сили спеціальних операцій, і багато-багато інших військових формувань.
Сергій Гайдай казав нещодавно, що рашисти з переляку, щоб не витікала інформація, закривають окуповані міста на в'їзд і виїзд. Яка там ситуація? Невже загалом в людей була можливість виїхати з окупованих міст? Тому що знаємо, що зараз росіяни роблять все, щоб українці не виїхали.
По-різному насправді відбувається, не можна так підсумувати щодо переміщення людей, які перебувають в тимчасовій окупації. Варто лише зауважити, заакцентувати увагу на тому, що ті люди, які мають проукраїнську позицію, яких переважна більшість, їм доводиться дуже і дуже ретельно маскуватися, тому що тільки виявляється, що є відношення до України з любов'ю, хоча б з любов'ю, і відповідно ці люди піддаються репресіям. Саме тому ми, звертаючись до наших міжнародних партнерів, акцентуємо на цьому увагу, що зброя, вогневі засоби, боєприпаси, які заходять до України, це не тільки інструмент, який допомагає нам втримати навалу. Це той інструмент, за рахунок якого ми можемо провести деокупацію наших територій, чим зберегти життя сотні тисяч українців, а також іноземних громадян, які опинилися тимчасово в окупації. Саме тому казати, що е, як відносяться на непідконтрольних територіях, випускають чи не випускають, по-різному, але е, основна така, знаєте, лінія, яку можна підвести, що е, не те, що крайне негативно, а зовсім не по-людськи. Українці для окупанта не є людьми.
Загалом, повномасштабну війну двадцять другого року називають технологічною війною, тому що е, експерти кажуть, що точно навіть, навіть що в чотирнадцятому році такого не було, і велику роль зараз відіграють безпілотники. І ми, звісно, слідкуємо за тим, що відбувається в Росії, як вони готуються. Ми бачимо певну співпрацю Росії та, та Ірану. Вони таємно домовляються час від часу про виробництво тисячів безпілотників. Це можуть бути, ми розуміємо, будь-якого типу. І от остання інформація: в Росії заявили про створення якогось сухопутного дрону «Їжачок», який призначений для враження живої сили в окопах і також знищення бронетехніки противника. Це якийсь найдешевший апарат, пишуть, пише місцева влада. Чи відомо щось про це і наскільки загалом, як можна оцінити потенціал Росії от в цьому напрямку?
Я не знаю, чи з вами ми спілкувалися щодо тези про розвиток Б П Л А в цілому. З дві тисячі чотирнадцятого року російські окупаційні війська усвідомили, що цей напрямок може бути перспективним. Відповідно, вони на державному рівні запустили лінійку виробництва як безпілотних літальних апаратів для проведення розвідки, так і лінійку ударного типу. Тобто в них вони офіційно прийняті на озброєння та є підприємства, які централізовано виготовляють. Також противник проводить модернізацію. Зараз в зв'язку з санкційною політикою ця модернізація, вона рухається значно меншими кроками, тому що є проблеми з комплектуючими, але противник не стоїть на місці. Більше того, противник намагається перейняти той досвід використання цивільних дронів, які є в Збройних сил України. Так, коли ми за рахунок цивільних дронів, напряму пілот спілкується з гарматою і наносить потужне вогневе враження по противнику. Цей досвід також противник намагається перейняти і намагається вилаштувати систему певних спостережних веж та маскування своєї техніки, складів і решти з тим, щоб ми не вражали за рахунок своїх засобів. Що стосується України, з дві тисячі чотирнадцятого року, я казав цю тезу, в нас були певні генерали, які казали, в кабіні літака має сидіти пілот. Завдячуючи діючому головнокомандувачу, таких генералів не залишили Збройних сил України. У нас по більшій частині це прогресивне командування. Саме тому з приходом головнокомандувача на посаду напрямок Б П Л А відразу можу зауважити, що він був поставлений в пріоритет. Але для того, щоб оперативно швидко налаштувати виробництво, а також підготовити необхідну кількість пілотів, для цього потрібен час. Часу до початку повномасштабної війни не було. Саме тому, завдячуючи українській нації, яка підтримувала і підтримує Збройні Сили України, вдалося швидко насичити лінію фронту цивільними коптерами, які відіграли одну з ключових ролей, ролей в російсько-українській війні вже станом на сьогоднішній день. Зараз ситуація розвивається по-іншому. В рамках програми армії дронів фінансується значна кількість українських приватних компаній, які виготовлюють різного типу безпілотні літальні апарати, як розвідувальної, так і ударної дії. Визначаються вже в бойових діях найкращі зразки, і ці компанії, які виготовлюють найкращі зразки, масштабується їхнє виробництво для того, щоб Збройні Сили України мали найкращі розвідувальні засоби, а також засоби враження, так, такі як безпілотні літальні апарати ударної дії. Саме тому станом на сьогоднішній день в повітрі в напрямку Б П Л А ми маємо паритет з противником, але в найближчій перспективі, це мова йде не про тижні, а місяці, але найближчі місяці, Україна зможе забезпечити повну перевагу в напрямку Б П Л А в повітрі.
До речі, а вдається якось розпізнавати, можливо, при перехопленні дронів російських походження, звідки вони, чи вони дійсно є ці іранські дрони якісь, чи це переважно якесь їхнє виробництво?
Ну, звісно, там, якщо вдається збити безпілотний апарат і він плюс-мінус в нормальному стані, відразу досліджується фахівцями з Збройних сил України, і бачимо самі різні комплектуючі і також саме різне походження. Відповідно, спецслужби роблять відповідні висновки, і на загальному міжнародному рівні політико-дипломатичних відносинах за допомогою, в тому числі, наших міжнародних партнерів, їхньої ефективної роботи, їхній розвиток, вдається деякі канали блокувати. Ця робота також ведеться систематично, постійно і надзвичайно наполегливо. Її не видно е, в широкому загалі, але повірте мені, що ну, Україна показує суперкруті результати в цьому напрямку також.
Тим часом, ми, до речі, бачимо такі заяви, от як Москва, Тегеран, вони хочуть реалізувати плани будівництва загалом нового заводу в Росії. І йдеться про цифру щонайменше шість тисяч безпілотників іранської розробки для війни проти України. Не вказано, за який період вони планують це зробити, але загалом про цифри. От скільки цих безпілотників потрібно, і шість тисяч – це як, це наскільки, який тривалість часу їх вистачає, це наскільки це багато є для війни?
Безпілотні літальні апарати – це як боєприпаси. Чим їх більше, тим краще. Багато не буває безпілотних літальних апаратів, бо це видатковий матеріал. Відповідно, для того, щоб перекрити потребу в сучасній війні, одного підприємства чи двох недостатньо. Але, звісно, якщо Російській Федерації вдасться налаштувати серійне виробництво як шахедів, да, за технологією, так і інших безпілотних літальних апаратів, це значно ускладнить життя як Збройним силам України, так і цивільному населенню. Тому мені так здається, що в Російській Федерації будуть певні ускладнення з будівництвом цього підприємства. І весь час вони курять там, де не треба, можливі пожежі, все знаєте, там засоби безпеки порушують, заходи вірніше. Тому поставлю три крапки, і я розраховую, що цього не вдасться зреалізувати росіянам в будь-якому разі в найближчій перспективі.
Стовідсотково також на це розраховуємо. Олексій Резніков, що він сказав? Сказав, що Україна готується до контрнаступу, зараз потрібна важка техніка, каже, і підготовлені бійці. Загалом часто чуємо від експертів таку позицію, що час грає проти ворога. На вашу думку, поки йде підготовка до цього контрнаступу, про який всі говорять, наші бійці утримують титанічними зусиллями позиції. На вашу думку, грає час проти ворога зараз?
Стовідсотково. Тому що противник знаходиться на межі своїх можливостей та ресурсів. Ми бачимо, яка кількість розконсервованої техніки після воєнного періоду Другої світової війни, я маю на увазі, зараз починає з'являтися на фронті. Треба розуміти, що з двохсот танків законсервовані, які перебували на зберіганні, до строю вдасться поставити не більше тридцяти, тому що синдром російського прапорщика зробив свою роботу позитивну для України.
Розтаскали все, що можна, і не так просто поставити до строю цю техніку. Плюс додатково виконання нею завдань на полі бою, теж це вогневий засіб, від нього є небезпека, він створює проблеми для Збройних сил України, але ліквідувати його набагато легше. Що стосується в цілому мобілізаційного резерву, так, він бездонний поки що в Російській Федерації, але якісно підготовити особовий склад їм також повною мірою не вдається. Саме тому Збройні сили України, як ви сказали, титанічно зараз утримують позиції, даючи можливість нашому тилу підготувати максимально наступальний потенціал. Це і підготовлені військовослужбовці, які проходять навчання на території України, так і ті, які проходять за її межами. Відповідно, коли складуться всі необхідні фактори, скажу ключові, це достатня кількість підготовленого особового складу, який пройшов бойове зладження і має повні можливості виконувати бойові завдання, закомплектований технікою міжнародних зразків, яка є високоточною і ефективною. І плюс ще є ряд заходів, які залишив поза за скобками. Ось коли це все складеться, українське суспільство побачить і дізнається в першу чергу про блискавичні дії в напрямку деокупації наших територій, які звикли називати контрнаступом. Бо зараз, знаєте, така історія, телефонують там друзі, знайомі, коли на зв'язку, і такі, ну що ви там? Коли контрнаступ? першого, п'ятого квітня, там двадцятого, чи ви вже в контрнаступі, що відбувається? Друзі, тут варто зауважити, кожен має на своєму місці працювати ефективно, більш наполегливо, ніж навіть з початку війни. Бо ми хребет вже підломили російській гадині, для того, щоб його повністю зломити, ми зараз маємо бути сконцентровані максимально. Якщо кожен буде відпрацьовувати так, як бути, допомагати Збройним силам України та своїм ближньому, повірте, що при тому ресурсі, який у нас є, живої сили, яка вже підготовлена і допроходить підготовку, та тих технічних засобів, які надають нам міжнародні партнери, нам вдасться зломити Російській Федерації хребет як наступального потенціалу, так і в цілому їхньої можливості перебувати на території України.
Ну і ми розуміємо, що контрнаступ – це точно має бути сюрпризом для росіян, тому намагаємось про це не говорити, про терміни, звісно, ніхто не говорить, і це очевидно і розумно. А щодо цієї старої техніки, ви згадали, що вони розконсервовують танки, зокрема, була така інформація. Вже її видно на полі бою, цю старішу техніку, якусь, можливо, більш, більш ржаву, які, яку росіяни... Тому що, як говорили пропагандисти, що тепер навіть з постаментів хочуть знімати танки, бо розуміють, що нам йде західна допомога, а, власне, Росії стає важче. І щось видно таке на полі бою зміни?
Власне, не тільки фіксується, вже й знищується. Тому так, так, противник насичує, в тому числі розконсервованою технікою, і вже є результати бойові враження. Тут варто розуміти наступне, що В поточній ситуації, доки Російська Федерація не знайшла можливості отримати серйозну підтримку від третіх країн, нам дуже важливо дотиснути, щоб позиції України були надпотужні. Давайте згадаємо, як це було до наступальної операції на Харківщині. Нам надходила міжнародна допомога, але люди, які відповідають за прийняття рішень, від яких війна далеко, десь там в Україні, а вони десь там, не буду називати країни де, дуже довго вичитували папери, перекладали їх з папочки в папочку, тримали десь під столом, десь в шафі і не могли ніяк прийняти рішення. Тільки Україна показала гідний результат, відповідно, зразу в нас повірили. Тобто це відвага українського народу, який зміг зробити майже самотужки той результат, який вже забезпечений. Після цього з'явилася додаткова довіра, і військова допомога пішла з новою хвилею. Відповідно, точно так само, я розраховую, буде відбуватися і після нових контрнаступальних операцій, і не за горами той час, коли нам все-таки дадуть можливість отримувати зброю дальнього радіусу дії, таку, до прикладу, як ракети джі ел ес ді бі, які здатні вражати цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів, і це дуже важливо, тому що якщо Україна буде мати таку зброю, ми зможемо розбивати основні логістичні склади противника на далеких відстанях, зможемо перерізати їхні колони, які йдуть на підкріплення, і мінімізувати ось саме ті бої, які зараз відбуваються на Бахмутському напрямку. Тому що давайте будемо відверті, та ситуація, яка склалася довкола Бахмута, вона обумовлена і тим, що деякі країни дуже довго визначалися, на чиїй вони стороні. Якщо у нас би було більше вогневих засобів, більше зброї, більше технічних засобів, в такі тяжкі стрілкові траншейні бої ситуація б не перейшла.
Бачимо, чию сторону приймає прем'єр Угорщини Віктор Орбан, тому що він зробив таку заяву, не підтверджену нічим, що європейські лідери готові обговорювати введення в Україну миротворчого контингенту. Хочеться запитати, про яких миротворців взагалі може йти мова сьогодні?
Відверто кажучи, я не знаю, як зауважити на цей вислів, я з ним не знайомий, від вас чую вперше. Що стосується застосування Збройних сил інших держав. Якщо мені не зраджує пам'ять, за голосуванням Верховної Ради України ми можемо допускати міжнародний військовий контингент наших союзників на територію України. Так відбувалося з проведенням, до прикладу, військових навчань. Але в умовах теперішньої війни, якщо б склалися передумови і можливості, що наші країни-партнери, союзники з Європейського Союзу могли б направити на підтримку українського війська найкращі, найбоєздатніші підготовлені свої війська, водночас спеціальної підготовки, таких, до прикладу, як пілотів, так, які здатні пілотувати е, ті літальні апарати, ті літаки, яких немає у нас на озброєнні. Це значно пришвидшило перемогу України. Чи це є станом на сьогоднішній день можливо? Е, скажу вам так, в цьому житті можливо все. І перемога точно за нами. Ніхто не думав, що Україна стільки вистоїть, і ніхто не думав, що ті позиції, які ми зараз отримуємо, хоч колись в житті можуть бути передані нашими партнерами до озброєння в Збройних силах України. Саме тому життя покаже, але це була б непогана ініціатива.
Е, говоримо ми зараз про перемогу на всіх фронтах. Ми з вами перед розмовою буквально е, зачепили тему церкви е, до запису. І от зараз я знаю, що ви консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. І ми бачимо, як зараз борються з московським патріархатом, який е, загрожує безпеці України. Фактично Ес Бе У намагається проводити певні заходи. Зараз там просто відбувається якийсь певний цирк ось цими попами, які намагаються е, бити журналістів водою святою, так званою, блокують роботу комісії з приймання передачі держмайна в Києво-Печерській лаврі. Як ви оцінюєте цю ситуацію сьогодні, яка склалася?
Ключова теза, звертаючись до всіх вірян, незважаючи на те, яку віру ви сповідуєте, у нас гарантовано Конституцію України, що кожен може сповідати ту віру, до якої тяжіє. В цьому немає ніяких проблем. Я відношусь з великою повагою до всіх і кожного. Хто вірує в Бога, хтось вірує в щось інше, але тим не менш. Що стосується використання церкви як зброї проти українського народу. Неодноразово фіксувалися факти, абсолютно публічна інформація, коли московські попи, які є представниками їхнього еф ес бе, знаходились на території України, мали обширні зв'язки між органами місцевого самоуправління, також тими людьми, які зараз притягнені до відповідальності за колабораціонізм, мали на руках списки як людей, які приймали участь в антитерористичній операції, так і патріотично налаштовані різного роду громадські організації, і просто людей, які мали виражену проукраїнську позицію. Після того, як територія опинялася під окупацією, ці всі списки передавалися до спецпризначенців Російської Федерації і з людьми розправлялися. Тобто руками ФСБшних попів було знищено надзвичайно забагато українців. І не всі злочини ще українській стороні вдалося розкрити в зв'язку з тим, що не всі території деокуповані. Тому в серці столиці не має відбуватися те, що відбувається зараз. Держава має діяти рішуче, Всі, хто має відношення в рамках слідства, треба це встановити до, до колаборації з окупантом, треба загально обов'язково притягнути до відповідальності і покласти край тому, що у нас на території України можуть діяти структурні підрозділи Ф С Б під прикриттям церкви Московського патріархату. Водночас, ще раз наголошую, що до вірян я ставлюся з високою повагою. Кожен має і мусить вірити в те, що йому ближче, в те, що йому допомагає жити.
Дійсно, як правильно зазначили, віряни мають розуміти, якою ціною зараз відбувається перемога, і що дійсно Бог це не в якомусь, не в якійсь людині, не в якомусь окремому попу російському, московському. Бог всередині кожного, і треба це розуміти. Як сказав Олексій Данілов, що ніхто за бороди витягувати не буде <laughs> це духовенство У П Ц, но чесно, дивлячись на все це, дійсно хочеться, щоб витягнули за бороди.
Дивіться, я, як би це не звучало, проти насильства. Я виключно за те застосування сили, яка дає позитивний результат в захисту інтересів держави, а також наших громадян.
Звісно.
Відповідно, якщо можна затримання провести лагідне, його треба проводити лагідне. Якщо окупант, який зброєю рука, в руках, потребує знищення, його треба знищувати хладнокровно. Але сила має бути застосована рівно пропорціонально до загрози. Тому там за бороди, я думаю, що це так було дещо, можливо, емоційно, але суть залишається основна, що діячів Ф С Б в рясах у нас на території держави, тим паче в столиці, не має бути.
Так. Стовідсотково буду дякувати вам за важливу розмову. І насамкінець запитаю про погодні умови, тому що бачили, що зараз сніг на сході України. Як справляєтесь? Тому що вже всі готові до весни були. От бачила, у вас було включення з вулиці, дійсно все в снігу. Як це впливає загалом на стан емоційний і загалом на бойові дії?
Скажу вам так, що, звісно, будь-яка погода, чи дощ, чи сніг, яка розмочує ґрунт, несе певні складнощі, тому що порушується дещо логістика, так? Але це відбувається в противника. До цього також вже призвичаїлись. Що стосується, що майже в квітні місяці випало снігу по пояс, от, в окопах зараз у нас. Ну, так буває. Ми люди військові, сніг то сніг, дощ то дощ, сонце то сонце, працюємо.
Безмежно вам за це дякуємо. Дякуємо за те, що робите кожен день для всієї України. Юрій Федоренко сьогодні був з нами, командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої механізованої бригади «Ахілес». Юрій, дякую вам безмежно.
Дякую вам.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписки і ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. Бережіть себе кожен.